Доброго дня! Я Ворона Аліна, здобувач вищої освіти другого магістерського рівня спеціальності 194 гідротехнічне будівництво, водна інженерія та водні технології Херсонського державного аграрно-економічного університету. Представляю вам свою науково-дослідницьку роботу на тему «Спосіб підвищення продуктивності зрошуваних вторинноосолонцьованих ґрунтів півдня України». Актуальність даної роботи витікає з того, що останнім часом в наукових роботах українських та зарубіжних вчених багато уваги приділяється проблемам вторинного осолонцювання ґрунтів, яке розповсюджене на 92% зрошуваних земель Херсонської області. Але в якості еколого-меліоративних заходів покращення стану осолонцьованих ґрунтів пропонується використання тільки кальцієвмісних меліорантів неорганічного походження – гіпс, фосфогіпс, вапняк тощо, і розробка відповідних технологічних схем на їх основі. Відомо, що разом із кальційвмісними меліорантами неорганічного походження органічні добрива підвищеною нормою можуть знижати ступінь осолонцювання ґрунтів, тому розробка еколого-меліоративних заходів покращення стану осолонцьованих ґрунтів півдня України з використанням нетрадиційних меліорантів, до яких відносяться сапропелі, є актуальним завданням еколого-натуралістичного напряму досліджень. Мета дослідження: можливості використання сапропелів Нижнього Дніпра для відновлення та підвищення родючості та продуктивності вторинно-осолонцьованих ґрунтів Херсонської області. Об'єкт дослідження – вторинно-осолонцьовані ґрунти Херсонської області з різним степенем деградації. Предмет дослідження – способи відновлення родючості вторинно-осолонцьованих ґрунтів Херсонської області із використанням сапропелів Нижнього Дніпра. Відповідно до мети, об'єкту та предмета дослідження були поставлені наступні завдання: вивчити способи відновлення родючості та підвищення продуктивності вторинно-осолонцьованих ґрунтів, в тому числі і нетрадиційні способи, встановити можливість та параметри використання сапропелів Нижнього Дніпра в якості меліоранта з підтвердженням його удобрювального ефекту. Вперше в Україні зроблена спроба розглядати сапропелі не тільки в якості добрива, а в якості меліоранта для покращення стану первинно- та вторинно осолонцьованих ґрунтів. Практичне значення. Проведені дослідження мають значення в контексті глибокого розуміння сучасних особливостей розвитку екологічних проблем Херсонської області, організації заходів по збереженню та відновленню деградованих у тій чи іншій мірі ґрунтів сільськогосподарського використання.
Сапропелі Нижнього Дніпра, які мають практично лише неорганічне походження. Вони сформувалися від відмерлої водної рослинності, залишків живих організмів, планктону, ну, також часто ґрунтового перегною, що містить велику кількість органічних речовин. Вони можуть призвести до більш позитивних результатів, які мають значний екологічний ефект і дозволять знизити екологічний ризик на зарегульованих водойомах, таких як Нижній Дніпро. Сапропелі містять основні елементи живлення рослин – фосфор, калій, азот і речовини, які поліпшують органічні, хімічні і біологічні властивості ґрунту і тим самим сприяють підвищенню урожайності сільськогосподарських культур. Тривалий сільськогосподарський дослід від 2011 до 2021 року відновлення ґрунтового покриву Херсонської області складається з двох секцій: встановлення удобрювального ефекту від сільськогосподарського застосування сапропелів Нижнього Дніпра та друге – встановлення меліоративного ефекту від їх сільськогосподарського застосування. В якості зернової культури вибраний яровий ячмінь сорт Динка. Склад сапропелів Нижнього Дніпра, які використані при проведенні сільськогосподарського досліду, наступний: органіка до 22%, гумові кислоти до 13%, азот легко гідролізований, фосфор з окисненням та фосфор без окиснення. Для вирішення першого завдання були закладені наступні варіанти використання сапропелів. Сапропелі плюс піщаний ґрунт у співвідношенні 1 до 1, до 2, до 3, до 4, до 5 та до 6. У результаті виконання першого завдання встановлено, що часті поливи викликають зростання рослини без належного укорення і рослина стає більш ламкою. Сапропелі значно структурують будову ґрунту, що видно на стадії після поливу та висихання, коли ґрунт стає грудкуватим, але грудки із зусиллям можна привести у попередній стан. Крім цього, треба зазначити, що де більш вміст сапропелів, там менший процес кіркоутворення на поверхності ґрунту. Процес проростання насіння відбувався за наявності достатньої кількості води, тепла і кисню та складався із 5 послідовних фаз: водопостачання, набрякання, росту первинних корінців, розвитку паростка і становлення паростка. Дослід показав, що на варіантах від 1 до 3 та від 1 до 4 спостерігалася стабільна тенденція росту рослин з першої фази розвитку. Має високу енергію проростання, яке надає можливість рослині інтенсивно рости і розвиватися. Менш уражається хворобами, має високу ефективність початкового росту. Для вирішення другого завдання були закладені наступні варіанти використання сапропелів. Сапропелі плюс темно-каштановий середньосолонцюваний ґрунт у співвідношенні 1 до 3 та 1 до 5.
У результаті виконання другого завдання спостережувалася тенденція стійкості рослин протягом усього вегетаційного періоду до несприятливих і навіть стресових умов при використанні сапропелів. Як показує оцінка варіантів досліду до контролю за швидкістю зростання рослин, на початковій фазі розвитку рослин сапропелів оказують значний вплив на зниження процесу осолонцювання ґрунтів, ніж на розвиток рослин. Таким чином, внаслідок вмісту у сапропелях кальцію оксиду органічного походження відбувається зниження активності іонів натрію, але дія меліоративного ефекту сапропелів обмежена у часі. Варіант 1 до 3 – 2,5 роки, варіант 1 до 5 – 1,5 роки. Найбільший ефект застосування сапропелів спостерігався на початковій стадії. Найкращим виявився варіант 1 до 3, де добре розвивається коренева система, яка є головним органом, що сприяє дію керованих людиною факторів – полив, обробіток ґрунту та інше. Таким чином, головними перевагами сапропелів Нижнього Дніпра порівняно з гноєм є не тільки удобрювальний, а й значний меліоративний ефект. При цьому, що його можна використовувати безпосередньо на прилеглих до водойом територіях. Сапропелеві добрива позитивно впливають на біодинаміку ґрунтів, значно формують колоїдну структуру в ґрунті, підвищують її вологоємкість, сприяють закріпленню біогенних елементів. Але умови вирощування рослин протягом усього вегетаційного періоду бувають різними, часто несприятливими і навіть стресовими. Це обумовлює необхідність продовження дослідів щодо застосування сапропелів. Доповідь закінчена. Дякую за увагу.